Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні з вами будемо продовжувати знайомитися з годинником, проміжками часу, видами годинника. Будемо вирішувати приклади, розв'язувати задачі. Тож починаємо працювати. У людини існує необхідність визначати точний час. Для цього існують годинники. Годинники бувають механічні, електронні. Бувають годинники настінні, наручні, настольні. Настінні висять на стіні, наручні вдягнуті на руку, настольні стоять на столі. Годинник використовується в різних побутових приладах. Електр- електричній духовці, мікрохвильовці, телевізорі, телефонах, в пральних машинах. Всюди стоять таймери для точного визначення часу. Зараз ми з вами за допомогою циферблату повторимо, як визначати годину. Ось перед нами годинник. Цей вид годинника називається механічний. У нього є стрілки: годинна і хвилинна. Давайте з вами повторимо, як точно визначити годину. Наприклад, якщо стрілка годинна стоїть на дев'ять, а хвилинна у верхньому положенні на дванадцять, то можна сказати, що це дев'ята година. Якщо перемістити, наприклад, годинну на одинадцять, хвилину ось так у верхньому положенні на дванадцять, це одинадцять годин, ми кажемо. Якщо годинна стрілочка на сім і в верхньому положенні хвилинна, це сьома година, ми кажемо. А сьогодні ми з вами ще познайомимося з такими проміжками часу, як чверть години, півгодини і півтори години. Давайте з вами поставимо, наприклад, на дев'ять годинну, а хвилинна стрілочка в нас переміститься ось сюди, на число три. Оцей проміжок від дванадцяти до числа три, ось цей проміжок на годиннику, означає чверть години.
Чверть наступної години. Було рівно дев'ять. Далі стрілочка починає рухатися до десятої. І якщо пройшла хвилинна стрілочка ось цей проміжок, то ми кажемо чверть на десяту. Якщо сюди перемістимо, то це буде чверть на одинадцяту. Стрілочка від десятої вже до одинадцятої рухається. Якщо далі перемістимо, то можна сказати, що це чверть дванадцятої. одинадцять годин і чверть наступного часу. Якщо хвилина стрілочка пройшла ось такий проміжок от від дванадцяти до шести, ось в нижнє положення прийшла, то цей проміжок називається півгодини. І ми кажемо пів на десяту, пів, якщо між вісім і дев'ять, пів на дев'яту, пів на восьму. Якщо між одинадцять і дванадцять, кажемо пів на дванадцяту. Півгодини цей проміжок означає, якщо стрілочка пройде ще півгодини, то буде вже наступна ціла година, дванадцять годин. Ще годину пройде, буде одна година. Якщо годинна стрілочка пройшла годину, а було, допустимо, припустимо, що було дванадцять годин, стрілочка пройшла година одну годину, а хвилина ось так пройшла цілий круг і ще півгодини, то година і ще півгодини називається півтори години. Як ви гадаєте, де будуть стояти стрілочки, якщо пройде ще півтори години? Ще година і ще пів, півгодини, то буде стояти годинна стрілочка між два і три, а хвилинна внизу, ось в такому положенні. Це називає година і ще півгодини називається півтори години. Діти, сьогодні до нас в гості завітали всі числа від одного до дев'яти. І завітав, завітало число чарівне таке нуль.
Якщо до всіх чисел додати нуль, додати, то все рівно залишиться те ж саме число, тому що нуль означає нічого. Давайте перерахуємо всі числа. один плюс нуль буде один. два плюс нуль буде два. три плюс нуль буде три. чотири додати нуль буде чотири. п'ять додати нуль. Скільки буде? п'ять. шість додати нуль. Скільки буде? шість. сім додати нуль. сім. вісім додати нуль буде вісім. І дев'ять додати нуль буде дев'ять. Якщо наше чарівне число нуль ми будемо віднімати від кожного з цих чисел, то теж буде залишатися те ж число. Наприклад, давайте п'ять мінус нуль. Скільки буде? п'ять. сім мінус нуль. Скільки буде? сім. один мінус нуль. один. Молодці. Зараз я пропоную вам вирішити декілька прикладів. Подивіться на верхній приклад. Давайте його прочитаємо. три плюс нуль. І розв'яжемо цей приклад. Скільки буде три плюс нуль? Так, молодці. Буде три. Наступний приклад. п'ять мінус п'ять. Якщо від п'яти відняти п'ять, скільки залишиться? Так, нуль. Ніскільки не залишиться. І наступний приклад. нуль плюс два. Порахуйте, скільки буде. Так, нуль плюс два буде два. А зараз, діти, давайте з вами повторимо задачу. Подивіться, діти на свято прикрасили дитячу кімнату прапорцями. Сестричка прикрасила трьома прапорцями, червоні прапорці. Братик прикрасив кімнату двома синіми прапорцями. Це умова задачі. Далі треба задати питання задачі. Скільки всього прапорців прикрасили кімнату? Яка буде математична дія, якщо нам треба узнати, скільки всього прапорців і червоних, і синіх, і братик, і сестричка прикрашали? Так, додавання. Додавання – це знак плюс. Три червоних прапорця плюс два синіх. Далі йде розв'язання задачі. Скільки буде три плюс два?
Порахуйте. Так, це відповідь задачі п'ять. три плюс два дорівнює п'ять. Відповідь задача, задачі така. Всього діти прикрасили п'ятьма прапорцями, прапорцями кімнату. Діти, сьогодні на занятті ми з вами вчилися визначати час за годинником, вчилися вирішувати приклади з нулем і повторили задачу. Ви добре попрацювали, молодці! До наступної зустрічі!